Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте червня. Сьогодні відзначається віддання свята Преполовення. Якщо ви пригадуєте, то тиждень тому я розказувала про це свято і говорила про те, що воно відзначається аж цілих вісім днів. І символізує воно половину шляху від Великодня до Трійці. Також сьогодні відзначається пам'ять святого Доротея або Дорофея, тирського єпископа і святого ще Косьми, вірменського пресвітера. Наші предки спостерігали за напрямом вітру. Якщо він дув з півдня або південного сходу, очікувалася хороша погода. Тоді як північний та північно-західний вітри віщували негоду. Якщо зранку трава має сильний запах, слід очікувати дощу. Розсіяний туман над водою віщує врожай літніх грибів. Вважається, що сни, які приходять у переддень Доротея вночі та після нього, мають особливе значення. Не рекомендується уникати сну в цей період, оскільки це може призвести до хвороби. Існує повір'я, що лягати спати на п'яте червня без молитви не можна, бо можна не прокинутися. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні українські стародавні традиції. Все, що стосується п'ятого червня, тобто сьогоднішнього дня. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Про цей день дуже багато згадок є у старовинних джерелах, в книжках, в етнографічних джерелах, у працях етнографів. І ми з вами про це обов'язково тут дізнаємося, про всю нашу мудрість народну українську. Я намагаюся уникати зросійщеного контенту, бо його дуже забагато зараз в інтернеті, на Ютубі так само. І моя місія, я її бачу в тому, щоб просувати саме українські традиції на території України, принаймні, щоб вони тут були впізнавані, щоб люди їх дотримувалися. І, звісно, свою розповідь я веду за новоюліанським календарем. Саме чого? Того, що цей календар співпадає з тими датами, які я відшукую в книжках вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Тобто це є наш справжній народний календар, а не той, що зараз розповідають на зросійщених каналах. Тож, обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте йому вподобайку та напишіть коментар будь-який під цим відео, це допоможе відео далі просунутися. І ми разом зробимо корисну справу, допоможемо іншим українцям побачити саме цей контент, це важливо. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Це дорогого коштує. Слава Україні! І я починаю. Багато християнських традицій витоки мають в давніх місцевих обрядах. І це також стосується святкового календаря в Україні, який включає унікальні свята, відомі лише нашому народові. Серед них особливе місце займає День Святого Дорофія, що припадає на п'яте червня. В цей день Православна церква вшановує пам'ять священномученика Дорофія або Доротея, єпископа міста Тир. Він народився у двісті п'ятдесят п'ятому році в місті Антіохія, що належало до Візантійської імперії. Зараз це територія Туреччини. Але деталі його раннього життя та служіння залишаються невідомими. Відомо, що він присвятив багато років єпископській діяльності в Фінікійському Тирі.
За часів імператора Діоклетіана, який правив Римською імперією з двісті вісімдесят четвертого по триста п'ятий роки, християни зазнали жорстоких переслідувань, і Дорофей був змушений тікати до Одеси. Це сучасна Варна, а не українське місто, для порятунку свого життя. Коли на трон вступив Костянтин Великий, який видав Міланський едикт та зробив християнство державною релігією, Дорофей повернувся до Тиру і продовжив своє служіння. Однак, коли до влади прийшов Юліан Відступник у триста шістдесят першому — триста шістдесят третьому роках і відновив переслідування християн, Дорофей, якому на той час було сто вісім років, зазнав тортур і був розп'ятий, після чого помер як мученик. Згідно з народними віруваннями, святий Дорофій був покровителем сновидінь. Люди, які страждали від нічних кошмарів, зверталися до нього за допомогою і вірили, що він відгукнеться на їхні молитви, подарувавши спокійний сон. Через короткі літні ночі багато хто не міг виспатися і шукав можливість подрімати протягом дня. Проте в день святого Дорофія це вважалося неприпустимим, адже існувала віра, що всі сни в цей період мають пророче значення, і будь-який сон, чи то добрий, чи поганий, здійсниться. Тому люди боялися випробовувати долю. Повір'я також говорили про існування сон трави, містичної рослини, яку можна було знайти лише тим, хто знав особливі заклинання. Цю траву можна було зібрати лише вночі з глибини швидкої річки. Вона вважалася живою, адже після зриву продовжувала рухатися до тих пір, поки її не перетворювали на зілля у киплячій воді. Таке зілля використовувалось для отримання пророчих снів протягом всього року, за винятком ночі збору. Особливістю таких снів була можливість передачі передбаченого долею нещастя або щастя іншій особі за допомогою певних заклинань. Ну, насправді наша природа українська приховує безліч таємниць, серед яких особливе місце займають лікарські рослини з їхніми незвичайними, а іноді й магічними властивостями. Про ці дивовижні рослини складено чимало поетичних творів, пісень та народних оповідей. Однією з таких рослин є сон-трава, відома також як анемона чи простріл, яка відіграє важливу роль в багатьох народних історіях та віруваннях. За однією з легенд, архангел, помітивши нечисту силу, що ховалася під кущем сон-трави, в гніві випустив в неї стрілу, змусивши зло відступити. Відтоді, кажуть, темні сили остерігаються наближатися до цієї рослини. Інша історія розповідає про лінивих ченців, яких чортяка, переодягнувшись воїном, заманив у сон, розсипавши серед них сон-траву. Це привело до того, що монахи перестали виконувати свої обов'язки, дозволяючи злу торжествувати. Також існує вірування про День Мандрагори, коли відбувається перше цвітіння сон трави, що символізує початок на свято Доротія Тирського.
Збирають цю рослину вночі за допомогою особливих ритуалів. Після збору корінь промивають в вині та зберігають в тканині з оксамиту або шовку, а потім освячують в церкві. В народі існують прикмети, пов'язані з мандрагорою. Наприклад, кажуть, що справжній простріл можна визначити за його реакцію на воду під час повного місяця. Він начебто починає рухатися. Сон-трава, відома своїми захисними властивостями, вважається потужним оберегом. Народні вірування стверджують, що вона може відганяти злі сили, захищати від злих чарівників та обману, особливо під час сумнівних угод. У будівельних традиціях існують прикмети, пов'язані з цією рослиною. Вважається, що якщо покласти простріл у кут будинку під час його зведення, це забезпечить мирне та заможне життя. У минулому сон-траву часто розвішували над дверима, подібно до підкови, для захисту від злодіїв та нечистої сили. Для бачення пророчих снів люди кладуть сон-траву під подушку. Також її використовують як талісман для залучення грошей та влади, вірячи, що корінь, який нагадує людську фігуру, має лікувальні та магічні властивості. За легендами, корінь сон-трави видає пронизливий крик, який може бути смертельним. Сон-траву також використовують у магії для наведення чарів, виготовлення любовних напоїв та засобів для політів на метлі. Вона служила інгредієнтом для вуду-ляльок та вважалася засобом для зачаття, як описано в Старому Завіті та комедії Макіавеллі «Мандрагора». У минулому в середньовічній Європі за те, що в людини знайшли мандрагору, її могли навіть стратити, звинувативши в чаклунстві. Таке відбувалося нерідко, на жаль. Тож, що не можна робити п'ятого червня? В день пам'яті священномученика Дорофея, який в народі відомий як Дорофеєв день, відзначається цвітіння сон трави, першої в цьому році, відомої також як простріл. За традиціями ця рослина вважається оберегом від злих сил. Щоб зібрати сон-траву правильно, існує обряд. Її слід опустити у воду опівночі, і якщо вона рухатиметься, то можна взяти її з собою. Існує вірування, що п'ятого червня нечисть може приховуватися під виглядом чогось красивого, вродливої дівчини чи вродливого козака молодого. Тому чоловікам та жінкам, звісно, радили уникати спілкування з надмірно привабливими жінками та чоловіками відповідно. Вважалося, що виходити з дому після опівночі може бути ризиковано, але якщо це необхідно, то слід взяти з собою сон-траву для захисту. В цей день також існували заборони щодо використання гострих предметів, які могли принести нещастя. Тому люди уникали шиття чи в'язання і надавали перевагу ложкам в цей день. Крім того, наші предки вірили, що лихословити п'ятого червня не можна, бо це зашкодить, а відкривати чужі таємниці – це до зміни вашої долі на гіршу. Сновидіння, що відвідують вас в ніч перед Дорофеєвим днем, принесуть в собі особливе значення. Довіряйте своїй інтуїції та аналізуйте, як ваші мрії відображаються в реальності вашого життя.
Ця ніч також може відкрити вам справжнє бажання, можливість переоцінити свої сили. Якщо ви відчуваєте, що заблукали, ваша підсвідомість може намагатися показати вам шлях виходу в цю ніч. Сни про власну неправильну поведінку не завжди слід сприймати як погані знамення. Наприклад, якщо вам приснилося, що ви сваритесь з кимось, це може означати, що вам слід бути рішучішими в захисті власних переконань. Якщо вам приснилося, що ви зрадили друга, це може бути підказкою, що він потребує вашої уваги та підтримки саме зараз. Сон про напад на когось може бути попередженням, що вам знадобиться допомога для досягнення ваших цілей. Не соромтеся просити про підтримку, інакше ви ризикуєте зіткнутися з труднощами. Ось такий сьогодні суперцікавий день, шановні глядачі. Хто вміє збирати сон траву, напишіть в коментарях. Можливо, колись ви цим займалися, чи кидали ви опівночі сон траву у воду, чи рухалась вона насправді. Все це дуже цікаво. Напишіть в коментарях, якщо колись таке робили. А ми з вами вже зустрінемося завтра. У нас зелені свята у розпалі, через те буде про що поговорити і завтра, і післязавтра, і на Купала, і після Купала. Цікавий дуже тиждень. І взагалі літо дуже цікавий період. Безліч традицій, вірувань, знань наш український народ передавав з покоління в покоління. Зрештою, зараз ми все це вивчаємо. Тож давайте зустрічатися вже завтра. Слава Україні! Дуже дякую за перегляд. Будьте здорові!